Вітаю, друзі! В ефірі Афіша Вінниці, де ми з вами традиційно дізнаємося про цікаві культурні заходи нашого міста. Тож, якщо ви ще не вирішили, куди піти і на що подивитися цього тижня, то не перемикайте, адже попереду багато цікавого. Поїхали! Коли настане день і весна, весна прийде, ми з вами заплетемо шума. Якщо впізнали знайомі рядки і навіть проспівали їх, то цей захід точно для вас. Концерт Подільського камерного хору «Леонтович Капела» з улюбленими композиціями української естради 20-21 століття. Тож 28 лютого приходьте до філармонії та насолодіться улюбленими піснями. Початок о 19:00, квитки коштують від 150 до 350 гривень. Чи пам'ятаєте ви Івасика Телесика, хлопчика, що постав із деревинки, ледь-ледь врятувався від підступної зміївни? А чи знаєте ви, що ця казка з'явилася дуже і дуже давно? Якщо хочете дізнатися, як це відбувалося, 1 березня завітайте до театру ляльок і станьте свідками народження казки. Ви та ваші дітки не залишаться байдужими, тож приходьте. Початок об 11 та 14:00, квиток коштує 150 гривень. Ну, знову ця лисичка. Про витівки цієї героїні ми знаємо все. Хоча казка у театрі ляльок зовсім нова і, можливо, ми побачимо інший бік цієї хитрунки. Отже, знайомтеся із героями пташиного двору. Самозакоханий індик, танцівник гусак, турботливі курка та півники, їхні маленькі недосвідчені курчата. Саме вони й потрапили в біду, але добре, що у цій казці у них з'явиться вірний друг. Адже у вірності пса ніхто, мабуть, ніколи і не сумнівався. Маєте можливість на власні очі побачити ці неймовірні пригоди. Тож приходьте до театру ляльок на виставу «Як лисичка пташкою була». Початок об 11 та 14:00, квиток коштує 150 гривень. Неймовірний CHEEV із великими концертами 8-9 березня у театрі імені Садовського. Дивовижні чуттєві хіти, стильні, сучасні балади про кохання в цей особливий весняний час заспіваємо разом. Танці, обійми, сюрпризи та шалена енергетика. Ці концерти та атмосферу ви не забудете ніколи. Тож красуні Вінниці не пропустіть, адже маєте бути там, де завжди гарно так. Початок о 19:00, квитки коштують від 390 до 880 гривень. Народна артистка України та улюблена телеведуча програми Folk Music Оксана Пекун із великим сольним концертом у Вінниці. На вас чекає справжнє свято музики. Хіт «Я така ще молода», що скоро в TikTok, дивовижні прем'єри та всі улюблені пісні. За 30 років на сцені Оксана Пекун скорила серця українців. Це буде неперевершений вечір, тож не пропустіть. Початок о 18:00, квитки коштують від 350 до 630 гривень. Якщо полюбляєте історію, обов'язково відвідайте музей Української марки. Тут представлені тисячі українських марок та конвертів, які були створені ще на початку ХХ століття з надпочатком українського тризуба. Ну і звісно ж, тут ви відкриєте для себе нові грані української історії, тож обов'язково завітайте. Працює він з вівторка по неділю з 10 до 18 години. Вхідний квиток коштує від 20 до 40 гривень. А для тих, кого цікавить техніка, у Вінниці працює єдиний в Україні музей моделей транспорту. Тут ви можете побачити справжній Ягуар Бітлз, а також величезну кількість різноманітних мініатюр. Тут є все: автомобілі, літаки, танки, кораблі та ще багато-багато цікавого. Тож вам точно буде на що подивитися. Працює він щодня з 12 до 21 години. Вхідний квиток коштує від 20 до 40 гривень. Друзі, як бачимо, чудових заходів багато на будь-який смак і для будь-якого глядача. Тож не зволікайте, купуйте квитки та насолоджуйтесь. А в ефірі була Афіша Вінниці. Побачимось!